Нова справа у новому місті. У Черкасах переселенка з Краматорська навчає шити всіх охочих зі статусом ВПО. Благодійний фонд за підтримки ООН облаштував для цього швейну майстерню. Зробив ремонт, закупив обладнання. На одному із занять побувала і наша Ольга Косенко.
Вже кілька місяців переселенка з Краматорська Наталія Семеренко опановує швейну машинку. Їй 60. Лише зараз, каже, зрозуміла, наскільки це цікава і корисна справа, бо можна і гроші додатково до пенсії заробляти, і красу власноруч створювати.
Це й дешевше виходить, і якщо ти це зробиш сам, то буде набагато якісніше, ніж куповане.
А ще, зізнається, навчання допомагає вгамовувати тугу за рідною домівкою.
Коли не було цього цеху, часто сидиш в кімнаті і не знаєш, куди втекти, тому що думки всі тільки про Краматорськ, про своїх рідних, які зараз всі у різних місцях.
Сьогодні пані Наталія вперше сідає за промислову машинку.
Плавненько, плавненько.
Сейчас как побежит быстро.
Не побежит.
Кілька спроб і все вдається.
Ну да. Не, чуть-чуть кривокосо, но ничего, лучше.
Швацькі курси для ВПО організувала переселенка з Краматорська Лідія Рожанська. Розповідає, шити почала ще в рідному місті. Переїхавши в Черкаси, не могла влаштуватися на роботу. У міському центрі зайнятості здобула фах швачки.
Вивчилася, склала іспити, лишили мене на роботі. Зараз шию військову форму нашим солдатам. Завтра відвантаження у нас на передову.
З власного досвіду розуміє, наскільки це перспективна і затребувана професія, тож вирішила навчати інших. Звернулася за допомогою в благодійний фонд. Той за фінансової підтримки ООН зробив ремонт в одній з кімнат гуртожитку, де мешкають ВПО. Закупили обладнання, нитки та інше. На все витратили близько 200 тисяч гривень. Це для переселенців чудовий шанс почати життя спочатку, каже представниця благодійного фонду.
Внутрішньо переміщені особи, які сюди приїздять, їхні професії, ну, вони були актуальні на сході України. Тут для них це новий етап, новий початок. І ось такі проекти – це можливість перенавчатися, здобувати нову кваліфікацію, нову освіту, взагалі знайти свою справу життя.
Лідія хоче, щоб її учениці заробляли шиттям гроші, тож мріє згодом організувати в майстерні пошиття постільної білизни на продаж.
Жизнь не заканчивается абсолютно. Живем дальше, надеемся на лучшее.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.